Сходила мамка в магазин, купила мені корм. М-м-м, смачний. Та дала тільки один. Інші сказала, то на потім. Ага, знаю, то я потім, згадаєш, блін, про них у жовтні. А, ще скупилась крисеняті. В якому я шоці, вам не передати. До речі, ніхто не хоче його забрати. Нафіг здалося й це маля. Дивлюсь на нього лиш здаля. Чіпати лапою його не можна, бо в нього, бачите, карантин. Ой, хай сидить собі один. Ні, що з ним станеться, якщо понюхаю чуть-чуть? Життя по-іншому складеться. Не розумію я цю суть. Не дали навіть понюхать. Тільки підходжу, нафіг шлють. Дивлюсь на них ото здаля. Прям не маля додому принесли, а короля. Нельзя ні пукнуть, ні дихнуть, ні підійти, ні облизнуть. А гримну я, не дай Господь. Все, хоч з хати прям виходь.